У них є лише кілька хвилин, щоб витягнути людину з того світу, поки ворог готує другий удар. Поліцейські парамедики Донеччини першими заїжджають у дим і вогонь після чергового прильоту. Сьогодні їхня робота – це буквально перегони зі смертю, адже окупанти часто атакують вдруге, намагаючись вбити і постраждалих, і їхніх рятівників. За плечима цих людей найстрашніші трагедії війни. Майже кожен із них уже сам зазнавав поранення, але після одужання знову повертається на місце прильотів. Про залізну витримку та фронтові будні тих, хто бачив справжнє пекло, розкаже Руслан Сміщук.
Я 300 тяжелая ракета прямо в машину.
Щодня росіяни обстрілюють, убивають та ранять мирних жителів вільної Донеччини. І щоразу на допомогу поспішають поліціянти-парамедики. Вони першими з'являються на місці чергового прильоту. Правоохоронці розповідають, один із найнебезпечніших моментів в їхній роботі – це повторні влучання або засідки на екстрені служби. Росіяни застосовують тактику подвійного удару, вичікують, коли почнеться операція з допомоги постраждалим, і тоді атакують удруге, щоб спричинити максимальне кровопролиття.
Я звертаю завжди увагу і всім кажу, там, з ким виїжджаю, звертайте увагу на час надання допомоги, тому що 5, ну, загалом це 10-15 хвилин от надаємо. Бажано, щоб 10-15 хвилин ми якби вложились в цей часовий проміжок, бо потім щось прилітає. Мабуть, якийсь дрон висить вгорі і бачить, під'їхала автівка, значить, ну, репта видно. Буквально там 10-15 хвилин може підлетіти ще й FPV, як у нас було там на прильоті нещодавно.
Це перший створений в Україні загін поліціянтів-парамедиків. За кожним із копів десятки й сотні врятованих життів, сотні виїздів. Але якою ціною? Адже ці чоловіки та жінки бачили реальне пекло, як, наприклад, 7 квітня 22-го року, коли росіяни ракетою вдарили по Краматорському вокзалу. Сотні людей чекали тоді на евакуацію.
Дуже багато ушкоджень, дуже багато ампутованих кінцівок, багато крові, просто паніка. Важко було це побачити настільки, що ти коли бачиш при людину, в якої там по ознаках не вистачало дихання, пробита грудна клітина, і що нас дуже було мало, що за тих ресурсів, що ми, можна було б набагато більше зробити. Але це вперше, і перше таке, що потім ввечері вже коли оцінюєш, то тоді вже ти тільки розумієш, що відбулося. Що відбулося, це жахіття, просто жахіття відбулося. Тому що там були діти. А діти мого віку на той час, моєї дитини.
Мар'яна розповідає, того страшного дня був її перший виїзд як парамедика. Тоді не було часу лякатися чи рефлексувати, лише надавати допомогу пораненим. Але такі жахіття поліційники, на жаль, бачать часто.
Це ракетний удар 27 червня 23-го року. Тоді росіяни влучили по піцерії в Краматорську. 13 загиблих, майже 7 десятків постраждалих. Мар'яна тоді також допомагала людям вижити.
Ось це місце, це дуже таке, як і залізниця, дуже багато потерпілих, дуже багато потерпілих було під завалами, і дуже було добратися дуже було важко до самого приміщення і в центр. Дуже завалено, і ДСНСники допомагали просто через вікна пролазити на територію, дивитися, шукати людей.
Ці героїчні чоловіки неодноразово поранені. Данило тоді, коли рятував людей у Покровську під час прильоту по центру міста.
В парамедиках 2 роки, але 24.06.24 року отримав поранення в місті Покровськ. На повторному був на прильоті, надавав допомогу особам, було п'ятеро постраждалих. Вернувся з лікарні до місця події та <clears throat> потрапив під повторний удар. Після чого, ну, це вже потім стало відомо, що <clears throat> п'ятеро вбито, 49 людей постраждало, я в тому числі.
Так само і Андрій вивозив людей з місця вибуху, хоча й сам потребував допомоги.
Треба ж їхати. Підходжу до машини, там <laughs> колеса всі спущені, із стекла залишилось там заднє вітрове, бокове там <clears throat> біля багажнику. Все. Автомобіль весь ну, пом'ятий, як бляшанка. <clears throat> І я розумію, що я туди не доїду.
День у день ці правоохоронці ризикують собою, аби врятувати життя мирних жителів Донеччини. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.